Всім доброго дня! Буду пекти гарбузові булочки. Беремо пів літри молока, пів літри гарбузового пюре, 2 яйця, 50 грам свіжих дріжджів, 1 склянку цукру, пів чайної ложечки солі, 100 грам маргарину, 1 пакетик ванільного цукру, борошно і для змащення булочок 1 яйце. Спочатку робимо опару. До дріжджів додаємо 1 столову ложку цукру і розтираємо. Вливаємо тепле молоко, додаємо 3 столових ложки борошна і перемішуємо. Накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці на 30 хвилин. Робимо тісто, яйця розтираємо з цукром, сіллю і ванільним цукром. В опару додаємо розтерті яйця з цукром і сіллю, гарбузове пюре і розтоплений маргарин. І все перемішуємо. Всипаємо поступово борошно і добре вимішуємо тісто. Для замісу тіста я додала 1,5 кг борошна. Накриваємо тісто плівкою та залишаємо в теплому місці на 1,5 години. Тісто ділимо на шматочки, руки змащуємо олією і формуємо кульки. Потім посередині кульки притискаємо качалкою. І робимо надрізи з кожної сторони.
І ось такі формуємо булочки. Викладаємо булочки у форму на коврик, накриваємо плівкою і залишаємо на 20 хвилин піднятися. Далі змащуємо яйцем. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі 160 градусів приблизно 25 хвилин. Такі виходять гарбузові булочки. В булочках смак гарбуза не відчувається, зате він надає гарний жовтий колір. Пробуйте, готуйте. Кому подобаються мої відео, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!